Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 37-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 березня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 886 320 особин за добу 1190, танків 10 292 одиниці за добу 18, бойових броньованих машин 21 400 одиниць за добу 40, артилерійських систем 24 271 одиниця за добу 65, реактивних систем залпового вогню 1311 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1102 одиниці за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 331 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 28 603 одиниці за добу 241, крилатих ракет 3120 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 40 071 одиниця за добу 138, спеціальної техніки 3773 одиниці. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!